Скільки, от, як ви думаєте, може мер заробляти в Києві?
Ну, тисяч 5, від 5 до 10. Ну, типу, щоб доларів.
Гривень чи доларів? А, доларів, тобто умовно. Там 400 тисяч гривень на місяць.
Ну, це щоб вже потолок крайній.
Да, я вважаю, що це нормально. За це можна навіть меру там і жити, розвивати там, і таке інше. І це там умовно буде аж 100-120 тисяч доларів на рік. Це там умовно 4-5 мільйонів. З урахуванням, да? Правильно розумію? Да, правильно. З урахуванням того, що бюджет Києва 80 мільярдів, ну, как би, то якщо ти даш можливість людині нормально існувати, не крадучи, це буде класно. Це перше. Друге, на сьогоднішній день у КМДА є чиновниця, яка отримує формально 23 мільйони гривень на рік. Отримувала, у нас є розслідування з приводу таких чиновників, 23. Тобто, умовно, це вони зараз платять, ми просто про це не знаємо.